Артур, сам того не усвідомлюючи, закохався. Закохався в дівчину із сайту знайомств, чиє фото зачарувало його своєю миловидністю. Довге світле волосся, карі очі, висока фігуриста. Він не шукав серйозних стосунків, просто зайшов подивитися, але, зачепившись поглядом за її анкету, відразу поставив лайк. І яке ж було його здивування, коли вона не лише відповіла взаємністю, а й сама написала, зробила комплімент, а потім запропонувала зустріч. Нервуючи, Артур купив невеликий букет троянд і пішов на побачення. Сидячи на лавці у парку біля фонтану, він виглядував свою віртуальну знайому, подумки представляючи їхню першу зустріч. Ось він побачив струнку дівчину, яка йшла до нього, але ні, то була не вона. Дівчина швидко пішла по своїх справах, навіть не глянувши на Артура. Через кілька хвилин погляд Артура упав на пишнотілу постать, що наближалася до нього. Він не розумів, чому вона вперто йде прямо до нього. Можливо, хоче спитати дорогу або час, але «Артур, цей букет мені?» – усміхнулася вона. Земля пішла з-під ніг Артура. Він не розумів, як реагувати на її реальні форми, що так сильно відрізнялися від фото. «Так, я трохи погладшила, але все така ж красива, як і раніше», – згладила обстановку дівчина, але Артуру було не до жартів. Трохи ледве видавив він із себе. «Скільки ти важиш? На фотографіях не більше шістдесяти, а тут понад сто кілограм?» Дівчина винувато опустила очі. «Сто тридцять», – тихо відповіла вона. «Я довго хворіла, тож тому так набрала. Але я уже приводжу себе у порядок. Незабаром ти мене побачиш такою самою, як на тих фотографіях». У цей момент Артур міг розвернутися та піти, залишивши її з розбитим серцем. Але щось зупинило його. Можливо, щирість у її очах або страх, з яким вона зізналася у своїй справжній вазі. «Гаразд, ходімо прогуляємось», – похмуро запропонував він. Прогулянка була дуже напруженою. Хоч як би Артур старався, та він не міг приховати свого розчарування, а дівчина намагалася здаватися веселою та безтурботною, але поступово лід між ними почав танути. Вони розмовляли, сміялися, ділилися своїми історіями із життя. І чим більше Артур дізнавався про свою нову віртуальну знайому, тим більше вона йому починала подобатись. Він зрозумів, що її вага – це далеко не головне. Головне – це була її доброта, почуття гумору, розум та щирість. Наприкінці зустрічі Артур провів дівчину додому, і на прощання вони ніяково поцілувались. Це був не романтичний поцілунок, сповнений пристрасті, а скоріше поцілунок-обіцянка. Обіцянка дізнатися одне одного краще.
дати шанс цій незвичайній історії. Артур не знав і не міг знати, до чого приведе ця зустріч, але він був готовий ризикнути, адже він уже розумів, що закохався в цю пишнотілу дівчину з доброю душею та сяючими карими очима. Напевно, саме такий поворот подій представляла в голові дівчина, яка, приховавши свою реальну вагу, збиралася на побачення з Артуром. Але як тільки вона підійшла до лавочки, на якій він сидів і чекав на неї, Артур матюкнувся, побачивши зовсім не ту дівчину, яку чекав. Кинув букет на землю і швидко пішов. Рита підняла букет і повернулася додому. Це було найшвидше побачення у її житті.